Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Hey, clap along if you feel like that's what you want to do. Come on.
Питання тижня!
Всім привіт! З вами Вася Павлюк і наше сьогоднішнє питання: як проходять ваші ранкові збори в школу?
Як відбуваються твої ранкові збори в школу?
Я встаю у 6:40. І далі я йду вмиватися, потім я снідаю. Після того я роблю собі зачіску, зарядку і збираюсь до школи.
Ну, я прокидаюсь, починаю складати сумку, снідаю, одягаюсь, привожу себе до ладу та й виходжу до школи.
Спочатку я відкладаю десь 4 рази будильник, потім мама така: "Таня, ти збираєшся йти до школи?" Я йду швидесенько вмиваюся, одягаюся, якщо пощастить, то щось поїм, якщо ні, то їду до школи.
В якій годині ти прокидаєшся?
Це залежить від дня, 7, 7:30, іноді можу проспати.
І тому ти приходиш в 9, так?
Ні, то не в 9 я приходжу.
Добре, дякую. Як відбуваються твої ранкові збори в школу?
Ой, дуже тяжко. Ну що, спочатку я встаю, іду митися, сплю над умивальником.
Як ти збираєшся рано до школи?
Дуже добре. Перебираюся.
Береш рюкзак і йдеш до школи, так?
Да.
Потім почистила зуби, пішла вбиратися. Помаленьку доходжу до школи. Ну, та й так. Такі то в мене ранкові збори.
Скласти сумку та й поїсти, а решту вже <laughs> та й поїхав.
Встаю, чищу зуби, умиваюся, одягаюся і мене відвозить мама в школу.
Устав, зібрався, поїв, пішов. Все.
В якій годині ти встаєш?
7:50.
Снідаю, одягаюся і виходжу на двір.
В якій годині ти прокидаєшся?
У 7.
Встаю я в 7, вмиваюся, збираю сумку, якщо вечором не вийшло, і йду до школи.
Мама розбуджує, потім йду їсти, потім збираюся до школи.
Їм, далі лягаю спати, та й далі встаю, та йду до школи.
Їм, миюся, чистю зуби і вдягаюся.
А зарядку не робиш?
Ні.
А ти як збираєшся до школи?
Їм і все.
Не вмиваєшся нічого?
Вмиваюся, одіваюся та йду до школи.
Як відбуваються твої ранкові збори в школу?
Нормально.
Що робиш саме зранку?
Встаю, йду митися, чистю зуби, поїм і чекаю на автобус.
Я встаю і йду збиратися, потім їм і їду в школу.
Я перше йду, вмиваюся, зуби чистю, йду їсти, п'ю чай і збираюся і йду до школи.
Я встаю рано, мене мама пробуджує. Спершу я мию лице, а потім йду снідати.
Як відбуваються твої ранкові збори в школу?
Ой, останнім часом важко. Ну.
Потім збираюся до школи, і тато нас відвозить.
Саме важко прокидатись?
Да, важко прокидатись, да.
Це всім тепер важко прокидатись рано.
Да.
Ну, йду чистити зуби, умиваюся.
Потім я чешуся,
зібраюся і потім вже йду до школи.
Як відбуваються твої ранкові збори в школу?
Добре. Граюся, бігаю.
Рано ти бігаєш?
Да.
Та ти живчик у нас.
Да.
Молодець, дякую за відповідь.
Ось наш випуск підійшов до завершення, тому ставимо вподобайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей!
А сюди. Ти ще не була, що віддала пані. А ти так не спустися.
Один жах. Бачиш?
А дай я подивлюсь тобі у вічі.
Бачиш?
Йо, як незвично тебе видно. Що запилила?
На перший його ніколи не забіг. Та рідко буває.
Ну що ти чухаєшся? Яка частина дня тобі подобається найбільше і чому?
Сонце.
Чекай, чекай, чекай.